Здравствуй, Дедушка Мороз!
Шановні криворіжці, педагогічний, учнівський та батьківський колективи Криворізької загальноосвітньої школи номер сто вітають вас з новорічними та різдвяними святами.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваємось, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жаданна на столі, лад і спокій на землі.
Хочу вам всім побажати, неприємностей не знати, в рік дракона щастя вам, кращим відданим друзям.
Зичу вам лише добро, в цьому році щоб везло, щоб дракон вас не лякав, а лише оберігав.
З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде. З новим щастям, добрі люди!
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.